На початку двадцятого століття на оперних сценах світу царювали чотири співака – Маттіа Батістіні, Енріко Карузо, Тіто Руффо і Федір Шаляпін. І лише одна жінка спромоглася сягнути їхніх висот і стати врівень з ними – Соломія. Соломія Крушельницька – перша українська співачка, яка відкрила світові неповторність таланту свого народу. Нам важко навіть оцінити її місце в історії вітчизняного і світового вокального мистецтва. Вона була довершена гармонія. Винятково сильне і приємне сопрано, вроджений акторський талант, досконале виконавське мистецтво, краса фізична і духовна. Питаєте, звідки я родом? Народилася я на Тернопільщині, в родині священників. За родинною традицією я мала стати дружиною священника. Проте я не уявляла свого життя без співу. Батько побачив мій талант, тож дозволив мені вступити до консерваторії у Львові. Мій шлях оперної співачки почався п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Я дебютувала партію Леонори в опері італійського композитора Доніцетті «Фаворитка» на сцені Львівського міського театру. У цьому ж році я закінчила консерваторію, отримала диплом і медаль. Цей диплом отримує панна Соломія Крушельницька як свідоцтво мистецької освіти, здобутої взірцевою старанністю і надзвичайними успіхами. Після успішного закінчення консерваторії Соломія вирушила до Італії, до професорки вокалу Фаусти Креспі. Італійка допомогла молодій співачці розвинути голос у лірико-драматичне сопрано. Широкий діапазон, майже три октави, давав можливість виконувати різні за теситурою партії. Вона грала ролі Кармен і Мікаели, Маргарити і Єлени. У двадцять п'ять років Соломія Крушельницька вже стала відомою оперною співачкою. Вона знала вісім мов, зачарувала своїм мистецтвом провідні оперні центри світу. Мілан, Рим, Неаполь, Париж, Ніцца, Санкт-Петербург, Варшава, Одеса, Нью-Йорк, Буенос-Айрес і Сантьяго. Добре відомий всім факт, як Соломія Крушельницька врятувала оперу Джакомо Пуччіні «Мадам Батерфляй». Але прем'єра в театрі Ла Скала провалилась. Друзі вмовили композитора запросити мене на головну партію Чіо Чіо Сан.
Я відчувала, що опера геніальна, мені хотілося поринути в образ японської гейші. Я навчилася носити традиційну японську одежу кімоно, вивчила багато слів японською мовою і набагато краще зрозуміла, як передати глядачам тендітність, ніжність та щирість головної героїні. На сцені театру Гранде в місті Брешія відбулася повторна прем'єра опери «Мадам Батерфляй» у новій редакції. Овації не вщухали довго. Сім разів мене і композитора оплесками викликали на сцену. А після вистави зворушений Джакомо Пуччіні надіслав мені свій портрет, підписаний «Неперевершеній та найчарівнішій Батерфляй». Життя Соломії Крушельницької варте того, щоб про нього знімати художні фільми, писати романи. На її долю випала велика праця, велика слава і велика любов. Вона була дуже відомою і вільною у своїх діях. Але війна і обставини зробили її заручницею радянської влади. Але історія залишила для нас Соломію Крушельницьку неперевершеною оперною дівою, яка перетворювала кожну виставу на неповторне мистецьке явище, на те, що означало словом «тріумф». Про неї знав весь світ, але попри все вона завжди залишалась насамперед українкою. Свої особисті концерти вона завжди закінчувала українськими народними піснями.